На зв'язку з нами вже є Дмитро Корчинський, письменник, засновник батальйону «Братство». Добрий вечір.
Вітаю вас.
Насамперед про е, підпали авто військових в українських містах. Це такий новий фронт Путіна.
Це старий фронт, вони давно цим займаються, давно через соціальні мережі наймають людей, спонукають їх до підпалів або до дрібних диверсій, або до великих диверсій, або навіть до терористичних акцій. І в Україні, і в Європі вони цим займаються, і ми бачимо, що це шириться така їхня практика. Ми, до речі, теж цим займаємося. Наші спецслужби так само активно займаються подібною діяльністю в Ерефії.
От третій рік війни, сотні, якщо не тисячі спійманих коригувальників ракетних ударів. А Еф Ес Бе і далі знаходить маргіналів, так би мовити, які погоджуються на зраду. Чи то щось не так з нашими спецслужбами?
І з нашими спецслужбами, і з кримінальним кодексом у нас зрада вітчизні чи коригування ворожого вогню – це неважке правопорушення зазвичай. Тобто от наші хлопці бідні із братства на будинку музею Булгакова написали «Булгаков чорт», їм пред'являють зараз групове хуліганство, їм загрожує по цій статті до восьми років ув'язнення. А якщо ви підпалите автівку військовослужбовця, чи будете коригувальником ворожого вогню, чи зрадите батьківщину, то вам дадуть три-чотири роки, і ви ще вийдете дочасно на свободу, все з вами буде добре. І от до тих пір, поки у нас не буде дуже жорстких покарань за будь-яку співпрацю з ворогом, до довічних ув'язнень, до тих пір все це буде продовжуватися. І оці от молоді наркомани будуть за двісті, за триста доларів підпалювати автівки військових, а за п'ятсот доларів будуть здійснювати диверсії на залізниці, а за кілька тисяч доларів будуть вбивати наших мовознавець. І, е, тобто тільки е, жорстка поведінка держави може з цим якось впоратися, а це потрібно змінювати кримінальний кодекс і е, дуже жорстоко карати, і слідкувати за тим, щоб ватні суди давали належні терміни, тому що в нас же і половина судів ватних, вони дають дуже поблажливі терміни цим покидькам.
Ну от паліям загрожує до десяти років в'язниці. Це ніби і немало, але це не зупиняє злочинців. Яким ви бачите покарання?
Ну, до, до десяти це означає, що суддя дасть йому п'ять е, років, а потім він поумовно достроково ще може вийти, або може вийти іще на службу до Збройних сил, мобілізуватися в Збройні сили і там вже стати дезертиром зі Збройних сил.
Тобто, ну, звісно, що будь-яка співпраця з ворогом має за собою тягнути довічне, довічне ув'язнення. Ну, при, ну, принаймні, не менше двадцяти п'яти років. Тобто всі в країні мають знати, що ти повівся на будь-який дзвінок із Москви, або е, тобі здалося щось сумнівне, ти тим не менше зробив, це означає, що на довічно ти сядеш.
Ну, а от вбивство Ірини Фаріон – це теж в межах того внутрішнього фронту, який розгортає Росія.
Та, звісно, що цього використали всліпу, так само, як і ми використовуємо часто всліпу. І тут ми побачили ту саму атмосферу. В нього одразу намалювався адвокат, який уже набив собі руку, захищаючи державних зрадників і агентів Москви. Він захищав Руслана Коцабу, це такий відомий зрадник і агент Москви, який зараз сидить в Сполучених Штатах, втік, ясно, що з України, в Сполучених Штатах і обливає брудом нашу державу і відверто працює на ворога. І інших захищав цей адвокат, от тепер він захищає цього юнака. Якось так випадково вийшло. І ми бачимо, що Нєбітов – це дуже високий чин в національній поліції. Заступник начальника, наскільки я розумію, національної поліції розповідає всій нації про те, що цей хлопець настав, насправді ж він патріот. Він насправді хороший, він Путіна не любить і е, взагалі додає най, найкращу характеристику. І е, я не знаю, хто, хто цей хлопець, можливо, він і, і патріот, але таким чином впливати на слідство і на суд, е, скажімо, робити таке класне реноме вбивці, і цим займаються очільники національної поліції. От я думаю, що, мабуть, у нас щось не це. Це просто буквально спонукають послідовників, що е, ти, виявляється, можеш вбити якого-небудь українського діяча, і, в принципі, в очах поліції, в очах суспільства, а отже, в очах суддів, мати дуже хорошу репутацію, дуже хороше реноме, залишитися патріотом е, в цьому випадку. І, звісно, що суд під впливом таких слів керівництва національної поліції дасть мінімальний термін і поставляться до тебе з розумінням, щирим зацікавленням, і ти ще напишеш мемуари і будеш хорошою людиною після цього. Ну, так неможливо, така боротьба з ворогом неможлива взагалі, з внутрішнім ворогом тим паче. Він у нас те, що більшість відвертих агентів Москви у нас взагалі ходить на свободі, це це У П Ц, Ф С Б і таке інше. А коли вже виловлюють якого-небудь е, про московського, московського агента, якого-небудь попа, то так само вони всі, хто доведений до суду, зрештою, всі чудово себе почувають в своїх маєтностях, максимум це кілька місяців домашнього арешту в своїй маєтності, як оцей Паша Мерседес, очільник Києво-Печерської лаври.
Тобто в Україні бути агентом Москви – це найкомфортніша роль взагалі. Це значно комфортніше, ніж бути патріотом України. От якщо ти патріот України, тебе можуть вбити. Якщо тебе саджають, і ти патріот України, дають максимальні терміни. Це завжди дуже важкі статті, по яким тебе ловлять. От у нас Святоша, скажімо, в братстві із, із Брянської четвірки, він загинув в Різдвяну ніч двадцять другого року під час диверсійного виходу на територію Російської Федерації. Їх було четверо, їх оточили, запропонували здатися, вони відмовилися, прийняли бій і загинули. Святошу судили за протидію Мураєвському телеканалу. Телеканал давно заборонений, Мураєв давно у нас державний зрадник, а суд продовжується. Тобто після смерті хлопця, після смерті Святоші, його іменем назвали позавчора вулицю в його рідному місті Дніпрі. Вже є е, вулиця, е, е, вулиця е, Юрія Горовця, Святоші. А суд продовжується навіть після його смерті. Тобто над агентами Москви, навіть за їхнього життя у нас немає судів, а над героями України, над бійцями е, у нас суди йдуть і дають, як правило, дуже великий термін. Тобто, якщо ви хочете, тобто, коротше кажучи, якщо ви на чомусь попалися, і от вам хочеться отримати найм'якіше покарання, скажіть, що ви любите Путіна і працюєте на Еф Ес Бе. От сто відсотків тоді ви обійдетеся найменшим терміном.
От, власне, напередодні адвокат ймовірного вбивці Ірини Фаріон сказав про те, що обвинувачений за певних обставин може мобілізуватися до Збройних сил України. Це швидше за все такий вкид, я сподіваюся, але ви можете собі уявити, якою буде служба оцього В'ячеслава Зінченка?
Ну, я, якщо в разі, якщо таке можливо, хоча я не думаю, що по, тяж, по настільки тяжким статтям у нас можна зараз мобілізувати, хоча вони кажуть, що якщо одне вбивство, то це можна мобілізувати. Я думаю, що погано у нього служба буде, краще би йому не мобілізуватися до Збройних сил. І звісно, що е, ті люди, які дуже співчувають Ірині Фаріон, дістануть його в, за будь-яких обставин. І в тюрмі, і в Збройних силах, і на свободі. Так, це буде, тому що суспільство все-таки змінюється в кращий бік, хоча у нас законодавство і робота правоохоронних органів часто не змінюється в кращий бік, але суспільство в кращий бік змінюється. Отже, я думаю, що справедливість восторжествує в результаті.
А от чи є реальна загроза, що хтось у ці хвилини теж планує нове вбивство, яке сколихне Україну? Чи може отаке достатньо швидке викриття головного підозрюваного, маю на увазі вбивстві Ірини Фаріон, зупинить такі жахливі злочини?
Я абсол-, я абсолютно переконаний, що нові, нові вбивства плануються. Московія взагалі зацікавлена в розхитуванні ситуації, і видно, що от смерть Ірини Фаріон, вона змогла використати це для розхитування ситуації. Давайте не будемо забувати, що Москва абсолютно домінує в нашому інформаційному полі, в соціальних мережах, звідки більшість українців черпають інформацію, настрої, емоції. І Данілов каже, колишній секретар ер ен бе о каже, що сто шістдесят шість мільйонів повідомлень в день в українському, в українських соцмережах розміщують московити за допомогою штучного інтелекту. сто шістдесят шість мільйонів – це доволі велика кількість. Тобто це означає, що вони формують тут е, суспільну думку значною мірою. Е, і е, будуть робити це ще більше. Ми точно знаємо, що через рік вони будуть вдвічі більше формувати цю суспільну думку. А їм потрібні факти такі, їм потрібні диверсії. Бачите, от вони е, спонукають людей підпалювати машини. Я абсолютно переконаний, що це не єдиний замах на Фаріон, були і інші, які готували подібні замахи, просто оцей встигнув першим.